Всім доброго дня! Мене звати Вікторія Смоляр, і я хочу з вами поділитися своїм захопленням. Захоплення, яке переросло вже, напевно, в більш такий масштабний. Спочатку все почалося з бігонії. На даному етапі в мене більше 40 сортів бігонії, квітки. І багато з вас, напевно, знає, яка вона така, то, що вона приваблива, да, так вона ще й дуже така капризулька. І ця квітка дуже така боїться якийсь полив, да, щоб, не дай Боже, перелить, щоб, не дай Боже, не тим покормити. Так ось, що я зробила? Я стала експериментувати з продукцією Ерсаг. І сама собі думаю, якщо ця квітка в мене покаже шикарний результат, то продукт для мене буде самий найкращий. І я почала поливати, підживлювати нашими засобами. Сказати, що квітка цвіла, це нічого не сказати. У мене такого цвітіння не було останніх, напевно, ну, квітка в мене вже років 3, і оце останніх 2 роки у мене просто масштабне цвітіння. У мене навіть, подивіться, яка діточка, а вона вже квітне. Вже квітне. І оце таке моє захоплення я вирішила перевести на город, на дачу. У нас є дача, і я вирішила експериментувати. Ну, в мене ще є одна така маленька, ну, я не вважаю, що це проблема, але це такі на даному етапі трошки незручності. У мене менша донька, вона з алергією. І я, коли обробляла раніше свій садок, у мене завжди було питання, куди діти дитину, тому що засоби, які якоби без запаху, да, у нас дуже сильно впливали і починалися обструкції у дитини. Тому цей Ерсаг просто спасіння, дівчата. То, що я обробляю, і дитину мені не треба не ховати, не треба десь відводити до сусідів, поки це все обробиться, весь садочок. Це тільки за. Плюс вона в мене дуже така фруктова. Вона приходить і вона сама йде і рве собі ягоди, вона може гірочок зірвати, помідорчик. Ну і представте, коли обробляла це хімією, якими последствиями у нас було. Її висипало, і вона завжди ходила така червоненька. В прошлому році вона просто ходила, все збирала, вона сама рвала, вона навіть не мила, <laughs> вона просто їла. І у нас ніяких взагалі вообще не було ніяких проблем. Я настільки задоволена. Ну і знаєте, як ми використовуємо Ерсаг, да? Ми ж і ручки помили, і десь посуду ми помили, там ми прибрали. Так ось, на дачі як експериментую. В Києві тут я просто можу там підлити квіточки, да, домашні. На дачі всю цю воду, яка використовується при митті посуди, рук, там, прибирання, я всю почала зливати в квітник або на город, на городину.
Наскільки стало менше шкідників. Ну, це мій досвід, да, за останніх от 1,5-2 роки. От я просто експериментувала, дивилася, як це все працює. Я дуже була здивована, тому що дуже часто, знаєте, кажуть, ой, побризкав, а там нічого не працює, а білокрилка літає, а кроти лізуть, і все так, знаєте, ну, все так, як всі кажуть. А насамперед це все треба просто робити систематично. І як ви будете робити це систематично, правильно, да, як це робиться на постійній основі і в правильні дні, у вас буде шикарний результат і шикарний врожай. Тому що засоби Ерсаг це не тільки вони захищають, да, від шкідників, вони ще і питають нашу землю. А це дуже важливо, коли насичена вітамінами, мікроелементами, да, наша земля. Да, ну, хтось додає там коров'ячого трошки, да, хтось куриного помету, но іменно от, засоби Ерсаг, вони класно працюють на городині, на квітах, на городині, тому що я це все тестувала, перевіряла. Ось, і ще дуже класно, коли у мене є маленька водойма. Да? Ми всі знаємо, що можна додати баню, і вода не буде зеленіти. Так ось, я в водойму наливала не тільки баню, а наливала ще й трошки загального прибирання. У мене там водяні лілії. Це було настільки чиста, прозора вода. У мене перший рік прошлий, да, ні разу не позеленіла водойма, ні разу. Вона була просто кришталево чиста. І в мене є поїлочки на участку, да, для пташок. Так от, всі поїлочки мені прийшлось додати <laughs> баню і загальне прибирання. Тому що, коли я водойму додавала, а в поїлки ні, то пташки в мене всі сиділи на водоймі. У мене просто вода постійно <laughs> було менше, тому що вони отак по кругу, особливо дикі голуби, вони такі, у нас там парочка живе, і вони вдвоєм прилетали, і вони просто там годинами сиділи і пили цю водичку. Це про що каже, що ну да, було спекотно, но пташки просто так пити теж не будуть. І я потім додавала вже в їхні поїлочки так же само баню, тому що я розуміла, що пташкам це подобається. Вот. І от к чому я це все веду? Я веду до того, що наскільки легше стало працювати на городі.
Наскільки комфортніше, да, і ви не переймаєтеся, що ви там, то ви забули поприскать, блін, вже не можна, бо вже ягода, да? Ой, це я забула поприскать, а вже не можна, бо вже почки відкрилися. Ну, з Ерсаг це набагато простіше, тому що ви можете працювати і по листочку, і по відкритій почці, да, і так же само по ягоді, особливо коли малина починається, да, і починається, там поліз у нас <laughs> доносик, там працюйте і нічого не буде, навпаки, буде тільки безпека вашим ягодам та фруктам, як то кажуть. Ось. І що я хочу вам запропонувати? Якщо ви також хочете мати здоровий та безпечний сад і разом зі мною обробляти по системі, тому що ми всі багато знаємо про наш чудовий коктейль для садочка, да? Ми всі його вміємо колотити, але чомусь багато із нас не використовує його більше, ніж один-два рази. Це неправильно, тому що система це обробки саду, вона дуже важлива. Звичайно, як побризкали один-два, ой, у мене нічого не помогло, ой, у мене вернулась там букашка, там у мене мурав'ї, а там у мене вже біла крилка на капусті сидить. Воно не допоможе, один раз не допоможе, тому що правильна обробка – це йде систематично по розвитку рослин. От зараз іде весна, починається розвиток і, соответственно, просинаються всі шкідники, да? Но вони всі прокидаються в різні, ну, кожен в свій час, да, в різні часи. От, наприклад, в квітні обробити садок треба 4 рази, тому що йде 4 волни прокидання шкідника. Звичайно, як ви обробили один раз, нічого не буде, а 4 рази це вже от система, шкідник прокинувся, ви його обробили на ранній стадії, і отак 4 тижні підряд. І ваш город, і ваш сад буде вам просто вдячний. І ще дуже круто, коли ви мульчуєте. Да? Я можу про це розказати, як буде комусь цікаво, мульчування, наскільки це важливо для рослин, особливо в спекотне літо. Наприклад, у мене майже нема компостної ями. У мене все в грядках. От все, що перегниває, у мене все в грядках. Тому, якщо у вас є бажання і ви хочете разом зі мною обробляти свій садок, я запрошую вас до себе на сторінку, і де буду розповідати поетапно по обробкам, по використанню Ерсаг не тільки в садку, а і по різні лайфхаки, да, де користуємося ми, чим ми підживлюємо, чим ми можемо додати, куди ми можемо влити, тому що в грядки я теж лью наш Ерсаг. Вот. І Можу поділитися ще, для чого ми робимо обрізки наших кущів, да, наших квітів, для чого це робиться, для чого треба обов'язково розсаджувати, тому що воно дуже круто цвіте, цвіте, але потім раз і чомусь то квітка мала, то те, це все про ділення, да, кущів і квітів. І наскільки важливо цибулеві, да? Хтось думає, що ти посадив той тюльпанчик, нарцис, особливо лілію, і воно вам квітне вже там рік, два, три, а потім ви дивитесь, ну, начебто і кусти вже великі, начебто треба розділити. То, що ділити треба, це обов'язково. Но саме головне в цибулевих, це кожних 3-4 роки їх викапувати. Для чого? По-перше, лілія, вона з ріком і в рік уходить все глубже, глубже. І дуже часто кажуть, ой, була лілія в тому році, в цьому році вона не вилізла. А вона не вилізла, бо вона дуже заглубилася, да, дуже пішла вниз. Тому вона вже і не вилізе. Тому так і пропадають наші цибулеві. Плюс миші, да, дуже часто миші точать цибульки, бо вони дуже солодкі. Тому для профілактики і для кращої квітки осінню ви викапуєте цибульку, да, через там кожних 3 роки, і на весну ви її саджаєте. Настільки вона буде крупніша квітка, плюс цибулька сама відпочила. От. Ну, от такий в мене є варіант мого, да, як це правильно сказати. Ну, це мій досвід, да, за останні 2 роки, який я разом з Ерсаг проходила на своїй ділянці. Ну і саме головне, у мене тепер доця при любому обробці, навіть помили руки, помили посуду, я взагалі не переживаю, у нас майже нема вже алергії. Так що запрошую всіх до себе на сторінку і будемо разом обробляти по системі наш садок, щоб він давав дуже чудовий врожай.
Дякую, Віка. А знаєте, давайте зараз ще вам 2 секунди покажу картинки з Вікиного, Віка мені прислала з Вікиної дачі. Дивіться, які персики, люди, це просто неймовірні персики. Хіба це можна? І, кстати, Віка каже, посадила таку прям гілочку малесеньку, вони були дрібні, там, де в кого вона брала. І ось такі персики виросли, що це ми просто вже всі тут слюною, коротше, <laughs> зійшли. О, так, персики.
І це Київська область, це не південь, це Київська область.
Дивіться. Так.
Прям.
А это у нас ежемалина. Она похожа на малину, только темного цвета. Тоже очень вкусная ягода, уже третий год родит. Очень рекомендую. Сладкая и вкусная.
И посмотрите, какие очень классные зеленые листочки. То есть жара, а кущі всі дуже і рози з зеленим листочком стоять, завдяки Ерсаг.
Так, ну це просто насолода. Насолоджуєтеся. Ой, дивіться, яка красота. Ось о, розочка така, ой, малинка, смакота. Боже, а це що таке красиве?
Це роза.
А, вау, лілії, дівчата, ну це просто
Лілії 2 метра висотою.
офігеть, да, красота. Боже, яка краса, виноград. Красивий.